Вітаю вас на YouTube-каналі Світлофор точка ю а. Ми з вами сьогодні продовжуємо рубрику «Розгляд екзаменаційних запитань». Це є офіційно затверджені тести головним сервісним центром, які зустрінуться вам при складанні іспиту ось на посвідчення водія на категорію Б чи на категорію С, на вантажні автомобілі. Друзі, хотів би вам нагадати, які теми ви е, повинні пройти для того, щоб повноцінно засвоїти матеріал і підготуватися якісно по конкретних категоріях. Отже, на каналі відтепер можна пройти е, підготовку, що стосується категорії Б на легковий автомобіль. Для цього вам потрібно розглянути усі теми з першої по тридцять дев'яту і з сорок четвертої по сорок сьому. Це є додаткові теми, вони також зустрічаються на іспиті. Що стосується категорії С один С, навантажний автомобіль, ви повинні пройти з першої по тридцять дев'яту теми і з сорок восьмої по п'ятдесят першу, яку ми, власне, сьогодні з вами і розглядаємо. Тому саме ці теми зустрічаються в сервісному центрі при складанні іспиту. Хотів би вам всім подякувати за підтримку відео і каналу в цілому вашими вподобайками і коментарями, які ви залишаєте під кожним із відео. Ну і також подякувати нашим спонсорам, які підтримують своїми донатами розвиток каналу і також розвиваються разом з нами. Бажаю вам всім скласти іспит з першого разу, ну а ми розпочинаємо. Отже, перше запитання щодо цієї п'ятдесят першої теми, це є додаткові запитання щодо категорії С один С, стосується це теми безпека. Отже, перше запитання, чи дозволено водієві вантажного автомобіля зупинитися перед дорожнім знаком, зупинка заборонено, як показано на малюнку. Отже, тут у нас перший варіант відповіді правильний, що забороняється. Чому? Тому що коли водій вантажівки зупиняється перед знаком, він закриває його і створює для інших водіїв обмежену оглядовість. Тому, у відповідності, заборонено зупинятися перед знаком. Наступне, друге запитання. Вкажіть найбільш імовірний напрямок переміщення незакріпленого вантажу при русі транспортного засобу на поворотах. Отже, в другому варіанті, в другому запитанні у нас четвертий варіант відповіді правильний, що у протилежний руху на повороті. Тобто, якщо ми повертаємо праворуч, то вантаж буде рухатися ось в протилежному напрямку, тобто ліворуч. Так, тому ще раз наголошую, четвертий варіант відповіді правильний, що у бік протилежний руху на повороті. Наступне, третє запитання. У якому випадку потрібно обов'язково використовувати спеціальні засоби механізації для завантаження-розвантаження вантажів? Отже, у третьому у нас запитанні другий варіант відповіді правильний, що під час завантаження-розвантаження на висоту понад два метри і масою вантажу більше, ніж п'ятдесят кілограмів. Четверте запитання.
Як потрібно розміщувати легкі й важкі вантажі під час завантаження в кузов транспортного засобу? Отже, тут у нас перший варіант відповіді є правильний, що важкі повинні бути знизу, а легкі повинні бути зверху. П'яте запитання. Як потрібно розміщувати вантаж, що транспортується в ящиках, бочках тощо? У п'ятому у нас третій варіант відповіді правильний, що вантаж треба надійно закріпити таким чином, щоб зробити неможливим його переміщення у будь-якому напрямку і вплив на стійкість та керованість транспортного засобу. Шосте запитання. Скільки потрібно використовувати елементів кріплення для надійної фіксації вантажів у кузові? У шостому запитанні третій варіант відповіді правильний, тобто кріплення вантажу повинне бути достатнім для його безпечного транспортування. Тобто вже дивиться водій, щоб зафіксувати і під час руху не створював ніяких перешкод і небезпек. Сьоме запитання. Як слід закріплювати вантажі? У сьомому перший варіант відповіді правильний, так, щоб унеможливити їх падіння, волочіння, ну і знову ж таки, щоб під час руху ось не створювати аварійної ситуації для інших учасників дорожнього руху. Восьме запитання. Що в першу чергу потрібно зробити в разі пробиття одного із коліс? У восьмому у нас другий варіант відповіді правильний, що застосовувати гальмування та міцно утримувати рульове колесо, так, тому що автомобіль може вести там праворуч чи ліворуч, з'їхати на узбіччя і вимкнути аварійну сигналізацію, у разі необхідності виставити знак аварійної зупинки. Пригадуємо, що трикутничок аварійки ми в населених пунктах відносимо на двадцять метрів, не ближче двадцяти метрів, за межами населених пунктів не ближче сорока метрів, і якщо в нас є обмежена оглядовість, то не ближче ста метрів. Дев'яте запитання. Що необхідно зробити перед початком руху повністю завантаженого автопоїзда? Пригадуємо, що автопоїзд – це у нас вантажівка з причепом, трактор з причепом або автобуси, тролейбуси, які складаються з двох частин. Так? Ось, тому тут мова йде, е, скоріш за все, про вантажний автомобіль з причепом завантаженого автопоїзда. Е, в дев'ятому запитанні другий варіант відповіді правильний, що перевірити надійність фіксації тягово-зчіпного пристрою. Десяте. На якій швидкості антиблокувальна система може не спрацювати? В десятому у нас третій варіант відповіді правильний, що до десяти кілометрів за годину, ось коли дуже повільно рухається транспортний засіб, ось антиблокувальна система може не спрацювати. Так? Пригадуємо, що антиблокувальна система – це система, яка дозволяє переривчасто гальмувати е, транспортному засобу, тобто ми один раз натиснули, натиснули на педаль гальма, а система сама дозволяє, щоб колесо переривчасто гальмували. Тому антиблокувальна система, вона призначена для того, щоб автомобіль швидше загальмував. Одинадцяте. Як потрібно розміщувати вантаж у кузові транспортного засобу під час транспортування? У одинадцятому перший варіант відповіді правильний, що рівномірно, таким чином, щоб не була порушена стійкість автомобіля та не ускладнювалося керування ним.
дванадцяте. Під час транспортування вантаж не повинен. Серед перерахованих тут варіантів четвертий варіант відповіді правильний, що нам підходять перший і другий. Так, тобто вантаж не повинен обмежувати оглядовість водія, не повинен створювати шум, піднімати пил і забруднювати проїзну частину. Ну і, звичайно, що закривати зовнішні світлові прилади, світловідбивачі, номерні розпізнавальні знаки. Тому що, знову ж таки, якщо ми включаємо показчики поворотів, а вони закриті, чи, припустимо, ми гальмуємо, і їх також ніхто не побачить цих попереджувальних сигналів, ми такими діями створюємо аварійну ситуацію. Тому всі освітлювальні прилади і всі показчики, які ми подаємо, вони повинні бути видимі для інших учасників дорожнього руху. Тринадцяте. При під'їзді до регульованого перехрестя на транспортному засобі, що належить до великогабаритних і довгомірних транспортних засобів, про що завжди треба пам'ятати водієві. Отже, в тринадцятому у нас третій варіант відповіді правильний, про те, що через габарити транспортного засобу сигнали світлофора можуть бути невидні іншим учасникам дорожнього руху. Через те ми вище от з вами розглядали там запитання, де він зупиняється перед знаком. Це стосується не лише знаків, а також і світлофорів, тому що вантажівки, зупиняючись перед ними, можуть закривати іншим учасникам дорожнього руху їх і створювати таку от обмежену оглядовість. чотирнадцяте. Вкажіть найбільш імовірний напрямок переміщення незакріпленого вантажу при гальмуванні транспортного засобу. Отже, в чотирнадцятому у нас другий варіант відповіді правильний, що у бік переднього борту транспортного засобу, тому що коли автомобіль рухається вперед, так, і потім різко гальмує, ось зберігається інерція і вантаж ще рухається вперед. Тому в бік переднього борту. п'ятнадцяте. У випадку під'їзду до регульованого перехрестя транспортним засобом, який належить до великогабаритних, про що завжди потрібно пам'ятати водієві. Серед запропонованих в цьому випадку е, варіантів у нас другий правильний, про те, що через габарити транспортного засобу сигналів світлофора може бути не видно іншим учасникам дорожнього руху. шістнадцяте запитання. Що необхідно зробити заздалегідь перед використанням домкрата? Серед трьох запропонованих варіантів третій правильний, що встановити противідкатні опори коліс. Пам'ятаємо, що у нас, як у водіїв легкових автомобілів, повинні бути три обов'язкових елементи – це аптечка, вогнегасник і трикутничок аварійки, а у водіїв вантажівок повинні бути ще дві противідкатні опори, як мінімум.